Hello, children! Вітаю вас, діти! Сьогодні ми починаємо вивчати нову тему Animals – тварини. Розгорніть ваші підручники на сторінці 59. Урок перший. Lesson 1. I have got a rabbit. У мене є кролик. Сьогодні ви познайомитеся з назвами деяких тварин англійською мовою і будете вчитися розповідати, які з цих тварин є у вас. Отже, знайдіть першу вправу на сторінці 59. Подивіться на малюнки. Тут у вас зображені папуга, кролик, собака і пташка. Прослухайте і повторіть назви цих тварин англійською мовою.
Unit 4. Animals. Lesson 1. Exercise 1. Listen and repeat.
Parrot, rabbit,
Dog.
bird.
А тепер ще раз давайте назвемо цих тварин. Папуга – parrot, parrot. Кролик – rabbit, rabbit. Собака – dog, dog. Пташка – bird, bird. Тепер знайдіть вправу другу. Listen, repeat and point. Вам треба прослухати, як розповідають діти про те, які у них є тварини, повторити і вказати, хто з дітей що говорить. Отже, слухаємо.
Lesson 1. Exercise 2. Listen, repeat, and point. I have got a parrot.
I have got a rabbit.
I have got a dog.
I have got a bird.
А тепер давайте перевіримо, як ви зрозуміли. Отже, хлопчик, тут де цифра 1 написана, говорить I have got a parrot. У мене є папуга. I have got a parrot. Далі дівчинка говорить I have got a rabbit. У мене є кролик. I have got a rabbit.
Хлопчик говорить: I have got a dog. У мене є собачка. I have got a dog. І дівчинка говорить: I have got a bird. У мене є пташка. I have got a bird. Перегорніть ваш підручник на наступну сторінку, сторінка 60. Знайдіть вправу третю. Ми сьогодні продовжуємо вивчати літери англійського алфавіту. Подивіться уважно на паровозик, які тут зображені літери. Перша з них – це літера G. Повторіть G, G. У багатьох словах ця літера читається як Г, Г, Г. Наприклад, на цю літеру починається слово гуска. Goose. Г, goose. Г, Г, goose. І наступна літера – це літера H. H. Повторіть H. Читається ця літера Х. Х. Вам просто треба видихнути повітря і сказати Х. Х. На цю літеру починається, наприклад, слово курочка. Hen. Hen. Х. Hen. Отже, ми сьогодні не тільки вивчили дві нових літери, а ще й назви двох тваринок. Goose, hen. Літери G, H. Знайдіть вправу четверту. Look, count and say. Подивись, порахуй і скажи. Там, де намальовані три собачки, ми можемо сказати I have got three dogs. У мене є три собачки. Далі вам треба порахувати папуг і сказати: у мене є 5 папуг.
I have got five parrots. Давайте ще раз скажемо. I have got five parrots. Рахуємо кошенят. Треба сказати, у мене є 7 котів. Слово кіт cat пригадуємо. I have got seven cats. I have got seven cats. Рахуємо пташок. Треба сказати, у мене є 8 пташок. I have got eight birds. I have got eight birds. І рахуємо кроликів. Їх 9 у нас. Треба сказати I have got nine rabbits. Повторимо ще раз. I have got nine rabbits. І наостанок можеш пограти в гру Хвалько із своїми друзями або рідними. Треба сказати, яка в тебе є тваринка, а потім кожен новий гравець додає і ще одну тваринку і повторює назви тих тварин, які називали до нього. Наприклад, перший учасник гри говорить I have got a parrot. Другий I have got a rabbit, a parrot. Третій учасник говорить I have got a dog, a rabbit, a parrot. І четвертий I have got a cat, a dog, a rabbit, a parrot. І можна й далі продовжувати цю гру, тому що ще можна назвати goose, bird, hen і, можливо, ще якихось тваринок, яких ти знаєш. А на цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей. Goodbye!